Буштино – велике село на злитті річок Тереблі й Тиси. Його історія налічує понад шістсот років, і це місце завжди було важливим. Тут перехрещувались торгові шляхи, і село швидко розвивалося. Але справжня слава Буштина у його легендах. Найвідоміша з них пов'язана з Тисою. Старожили кажуть, що річка може забрати людину, якщо та не поважає воду. Існує історія про хлопця, який зник у хвилях після гулянки. Кажуть, що в повню можна почути його крик. Є легенда про підземний хід, що з'єднує Буштино з лісами. Опришки користувалися ним, щоб зникати без сліду. Кажуть, у певні ночі біля входу можна побачити вогні. Буштино славиться своїм ярмарком, де купці з'їжджалися з усіх земель. Старі люди згадують про незнайомця в чорному, який купував усе срібло. Наступного дня його знайшли мертвим біля річки, а поруч сліди копит. Сьогодні Буштино – сучасне і жваве село, але тут відчувається присутність таємниць. Місцеві кажуть, Тиса береже свою силу, а земля пам'ятає все, що відбувалося. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.